Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Послухайте, будь ласка, маленьку розповідь. До Оленки приїхала бабуся Оля та дідусь Олег. Діти, який перший звук ви почули в слові Оленка, Оля, Олег? Молодці! Сьогодні ми будемо слухати, вимовляти слова зі звуком О і познайомимося з літерою О. Подивіться, а що відбувається з губами, коли ми вимовляємо звук О? Губи витягуються в трубочку, округляються. О. Заспівайте цей звук разом зі мною. О. Він співається, тянеться. Це голосний звук. Це бабуся Оля, а це дідусь Олег. Який перший звук в цих іменах? О, їхній дім знаходиться біля озера. Теж який перший звук в цьому слові? О. Улюблена пора року бабусі з дідусем – осінь. Який перший звук в слові? Осінь. О. Молодці. Давайте повторимо ці слова. Оля, Олег, озеро, осінь. А біля дому в них живе ослик. Який перший звук в слові ослик? О, молодці. Дуже добре. Пропоную вам пограти в гру «Яке слово зайве?». Давайте розглянемо з вами малюнок. Що ж на ньому зображено? Орел, олень, капуста. Який малюнок зайвий? Капуста, бо в ньому немає звука О. Слідуючий. Ожина, кінь, окуляри. Який малюнок зайвий? Кінь. Молодці. А зараз пропоную вам розглянути малюнок і сказати, яке слово починається на звук О. Олівець. Молодці. Огірок.
Послухайте, будь ласка, скоромовку. Один осел в гніздо осинне оберемок сіна кинув. От оказія була, оси жалили осла. Назвіть, будь ласка, слова, в яких ви почули звук О. Один, осел, оберемок, оказія, оси. Давайте тепер разом повторимо цю скоромовку. Один осел в гніздо осинне оберемок сіна кинув. От оказія була, оси жалили осла. Сьогодні ми з вами познайомились з звуком О. До побачення, до нової зустрічі!